Попрощатися із загиблим українським воїном, хмельничанином Михайлом Біднюком прийшли його рідні, друзі та вчителі. Він навчався у тепер дев'ятому ліцеї, розповідає його вчителька фізики Світлана Юзвик.
Він постійно був таким допитливим. Його найбільше цікавили практичні роботи, щось там руками змайструвати. Пам'ятаю електрику, він прям першим такі очі загорілися, можна ще щось.
Знайома Михайла Наталя Хайганова говорить, їм бракуватиме його підбадьорливих обіймів.
Він завжди, коли приїжджав у відпустку, ми працюємо в торговому центрі, він в кожен відділ заходив, він завжди всіх обніме. І він завжди казав, ви тільки тут тримайтеся, а ми там справимося.
Людмила Гавриленко каже, він мав дві вищі освіти, відкрив свою власну справу. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, пішов добровольцем захищати Україну.
Він завжди посміхався, в нього незабутні ямочки такі на щічках. Дуже світла, порядна людина, він завжди нас підтримував, ми завжди в нього запитували: Міша, ну а як далі, що далі буде? Він каже, все буде добре, заспокоював нас, підтримував. Казав, ми для того там, щоб ви тут жили спокійно.
З її слів, був прикордонником.
Він отримав звання вже будучи на позиції сержанта. Погони він так і не встиг собі вцепити. Він чотирнадцятого березня е, вийшов, піш-, у двадцять другому році пішов воювати. І, на жаль, через три, рівно через три роки, чотирнадцятого березня, він загинув.
Загинув боєць на Харківському напрямку. Йому був тридцять один рік.
Є дівчина, він казав, що як повернуся в відпустку, мама, я тебе познайомлю. І, на жаль, от я бачила, вони познайомились вже на похоронах.
Ну, мав серйозні наміри, просто не встиг.
У Михайла Біднюка залишилися батьки. Знайома каже, він був єдиним сином в сім'ї. Поховали воїна на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.